Я вам поясню, ми передаємо дві, дві позиції. Перша – це сорбекс, друга – це антиалергічний препарат. Безумовно, препаратів є сьогодні чотирнадцять тисяч. І охопити все це не можна. Ми робимо те, що є в наших можливостях на кожному етапі. Це ж не перша акція, не друга і не третя. Це я вже це вже це п'ята.
Це вже п'ята вже.
По-друге, сьогодні є наші якісь напрацювання, є можливості наших партнерів, і ми звернулися до обласного управління охорони здоров'я і сказали, що ми можемо допомогти зараз отакими позиціями. Вони е, сьогодні є потреба в них. Нам підтвердили, що ми готові прийняти цих ліків на таку-то суму для районних лікарень, того-то, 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 ФАПів.
Тим більше, якщо термін придатності хороший.
Да, щоб термін придатності і потреба в них.
И весна, лето, сезон отопления.
Ми, ми їх передаємо, тому що починається період і отруєнь, період алергічних реакцій і так далі, і так далі. Це березень закінчиться і почнеться все це. І ми плануємо вже в березні-квітні ще кілька акцій, і насамперед ми будемо допомагати кардіологічними препаратами, препаратами, які покращують роботу серцево-судинної системи, від атеросклерозу і так далі, і так далі. Тому це просто, ну, такий крок, це епізод, будемо говорити.
Это начало того, что мы можем каким-то образом внести какой-то вклад.